Не спиш. Знаю, болить, заживе все чіпає. Я тебе до грудей пригортаю, хоч не поруч в цю ніч. Не спиш, тільки ранку чекаєш відбою тривог та добрих новин. З кожним днем все палає, лякає, ворог у рідному домі сидить, з кожним днем хтось свій у вічність летить. В серці відбою немає, воно тільки горить і кипить, сльози свої не ховаєш, ворога проклинаєш, Бог все чує, молись. Все закінчиться скоро, вмить. Ти терпелива, я знаю, я знаю, що дуже болить. Моя дівчинка воїн, хоробра, відважна. Ти ж українка, сила, молитва і віра, затишок в домі, ніжність, любов. Ти ж українка, вродливіших в світі немає. Скоро ніч тихішою стане. Сонце з мирним світанком зійде, тебе обійму, ми розплачемось разом. Ти заснеш під моєю рукою, як ніколи тебе пригорну, як ніколи ти будеш спати. Тільки в снах вже побачиш війну. Знову будемо планувати, пити каву, гуляти вночі, з друзями зустрічатись, на майдані співати пісні. А сьогодні я обіцяю, я клянусь бути поруч в жадану ту мить. І в будинку дитячий сміх пролунає. Впевнений, українець буде у нас не один.